П'ятниця, одинадцяте жовтня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів, але у Кривому Розі досі триває ліквідація наслідків вчорашньої ворожої атаки. На Одещині четверо загиблих через удар балістикою по житловому кварталу. Загалом за два дні росіяни вбили тринадцять цивільних. Сьогодні в області день жалоби. Детальніше про оперативну ситуацію в країні та області розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Віко, тобі слово.
Вітаю, Олено. Ніч в області минула із тривогами, але без ворожих обстрілів. Водночас у Кривому Розі триває ліквідація наслідків вчорашньої шахедної атаки по п'ятиповерхівці. Газопостачання відновили у всіх абонентів, окрім п'ятнадцяти квартир зруйнованого під'їзду. Також продовжують роботу енергетика. Штаб допомоги постраждалим працює по вулиці Романа Рибалки, один А з восьмої до вісімнадцятої. Там видають будівельні матеріали та приймають заяви на матеріальну допомогу від міста. Чотири людини загинули, серед них шістнадцятирічна дівчина, ще десятеро травмовані. Окупанти вночі поцілили балістичними ракетами по двоповерховій будівлі в Одесі. Вона вщент зруйнована. З-під завалів рятували чотирьох людей. Аварійно-рятувальні роботи ускладнювались через повторний сигнал повітряної тривоги і загрозу нових обстрілів.
Завершені роботи були ще близько третьої ночі. А дуже багато було надано психологічної допомоги саме вночі. Психологи Де Ес Ен Ес працювали, інші психологи, тому що люди були доволі налякані, перебували в такому шоковому стані.
Водночас сили П П О знищили всі ворожі цілі, які росіяни скерували вночі на столицю, повідомляють у Київській О В А. Окупанти атакували місто безпілотниками, скерували їх з різних напрямків. Повітряна тривога лунала понад три години. Інформація про постраждалих та руйнування наразі відсутня. Водночас у тимчасово окупованій Феодосії вже п'ятий день горить нафтобаза. Цієї ночі там вибухнула ще одна цистерна, і вогонь продовжує поширюватися. Місцеві у чатах пишуть, що російські силовики залишили зону, з якої раніше проводили евакуацію, бо загасити пожежу такого масштабу неможливо. Нагадаємо, сховище палає з сьомого жовтня, коли по ньому вдарили наші сили оборони. Цей термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовували, зокрема, і для забезпечення потреб окупаційної армії.
Ой-ой-ой-ой-ой!
І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області.
Ошукав на шістдесят тисяч гривень. У Верхньодніпровську правоохоронці викрили шахрая. двадцятиоднорічний зловмисник створив сайти-дублікати державних установ і розмістив їх у соцмережах, пропонуючи одноразову допомогу. Як тільки громадяни переходили за посиланням і вказували реквізити карток, зловмисник авторизовувався і переказував гроші потерпілих на свій рахунок. Наразі відомо про чотири жертви, триває пошук інших постраждалих. Попередили браконьєрство. Понад двісті метрів сіток виявили співробітники водної поліції, патрулюючи Дніпровське водосховище. Поліціянти задокументували порушення, незаконні знаряддя лову вилучили, а виловлену рибу випустили у воду. Ще шість подібних фактів зафіксували поліцейські протягом тижня у Новокодацькому районі Дніпра та Кам'янському районі. Живуть без газу через сусідку. вісімнадцять будинків по вулиці Моторній у Дніпрі відключили від газопостачання на чотири дні для ремонтних робіт. Втім, підключення місцеві чекають вже аж три місяці. Чому через одну людину страждають всі та як можна розв'язати проблему? У конфлікті сусідів розбиралася Анастасія Шуляк.
двадцять будинків вже три місяці живе без газу. Всі варять їсти на кострах.
Мешканка вулиці Моторна пані Альона розповідає, як виживає без блакитного палива аж з липня. Тоді їй та кільком десяткам сусідів вимкнули газопостачання.
Ну, як ви думаєте, у нас маленькі діти, ось о, у мене дитині п'ять місяців, ми не можемо нічого нагріти. Що шашлик вже надоїв. Далі от, ну, опалювальний сезон, ну, як? Як нам бути?
До відключення газу мешканці були готові, їх попередили про планові роботи. Проте кажуть, йшлося лише про чотири дні. Натомість вони буквально виживають без газопостачання вже кілька місяців.
Вони повинні були замінити нам крани, через які надходив до наших будинків газ. І на цьому все закінчилося.
В газовій компанії людям відповіли, вони сидять без газу, бо одна з сусідок не дає доступ до своєї оселі, а без перевірки її обладнання газовики не можуть відновити газопостачання по вулиці.
Вони і в офіційній е, дають відповідь, немає доступу до двісті тридцять А, тому ми не можемо підключити газ. На питання, коли ж нам підключать газ, вони кажуть, поки ви не заставите цих людей. Я говорю, так що нам пічки готовить, котли твердотопливні, чи що у нас не буде ну, опалювального сезону.
Місцеві обурені таким поясненням, кажуть, не розуміють, чому вони мають страждати, бо хтось не виконує свою роботу.
Тут велика недоработка газомережевих розподільчих оцих же ж служб. Вони повинні були не звалювати все на плечі сусідів. Ми зверталися і до, в кабінет до Філатова, і до міського депутата. Кажуть, розбирайтесь самі.
Роздратовані люди й тим, що за відсутність газу ще й мають платити.
Газу нема, доступу газу в двір немає, а платіжки за це є.
Сусідка, через яку нібито люди сидять без газу, від коментарів не відмовляється, ба більше не визнає свою провину і запевняє, не перешкоджає газовикам заходити на подвір'я.
Газова служба мені ка- кажуть сусідям всім, що я їх не пускаю в двір. Я їх, пожалуйста, пускаю, але я не розрішаю обрізати трубу. Ось о пломба, і ось о вмісто газового счетчика стоїть заглушка. Ось. О.
Питання в іншому, каже Ольга. Вона категорично не згодна з тим, що їй хочуть відрізати газову трубу. Жінка вже десять років не користується газом, проте це не назавжди. І вона не хоче в майбутньому платити чималеньку суму за відновлення труби.
Я не можу понять, чого вони мені хочуть отрізати трубу. Для, от, отріжуть трубу, мені потім десять тисяч треба буде платити. Ми живемо вже десять років з цим, без, без котла, без печки. Я не розрішаю обрізати.
Газмережі заперечують, що хочуть відрізати жінці трубу. Наголошують, не можуть відновити постачання споживачам, бо мають переконатися в безпечності мережі. А для цього їм треба потрапити до вище згаданого будинку.
По-перше, з власницею цього будинку наші фахівці спілкувались тричі. Щоб продовжити виконання робіт по даній вулиці, ми маємо отримати доступ до вимикаючого пристрою в будинку двісті тридцять А по вулиці Моторній, встановити скобу, перевірити систему на щільність і подальшому виконувати роботи по пуску газу в газорозподільній мережі.
Газовики наголошують, що не отримують доступ до будинку, виконують роботу та перевірять систему на цілісність, газопостачання відновлять за лічені дні. Місцеві ж у відчаї говорять, готові до радикальних дій.
Що будемо перекривати дорогу.
Анастасія Шуляк, Сергій Озеров, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Кам'янське зустрічатиме зиму в повній готовності. Усі роботи на фінішній прямій. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов на черговому засіданні штабу з питань підготовки до осінньо-зимового періоду. Днями мер та профільні фахівці перевірили об'єкти, де триває завершальний етап підготовки до зими.
Це вже третій опалювальний сезон, який ми будемо проходити в умовах повномасштабної агресії. Ми розуміємо, які виклики нас можуть чекати. Ми вже стикалися з цими викликами і зробимо все для того, щоб цей опалювальний сезон в місті Кам'янському пройшов стабільно.
Червоно-бузкове шоу в небі над Дніпропетровщиною. Сьогодні вночі мешканці спостерігали яскраве північне сяйво. Дивовижними світлинами поділилися в соцмережах також жителі Харківщини, Одещини, Сумщини, Івано-Франківщини. Причина космічного чуда – потужна магнітна буря, яку спричинив вибух на сонці. Очікується, що вона триватиме і сьогодні. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.